Добрий раночок! Сьогодні хочу показати вам правило ідеальної тарілки. Отже, половинку тарілки складають овочі. Одну четвертинку тарілки складають вуглеводи, в даному випадку це хліб. І ще одну четвертинку тарілки складають білки. А тепер, як це все можна перетворити на смачнючий бутерброд?
Подивимося, скільки грам у мене це все заважить. Хліб. Соус. Ясно, як ті овочі на тарілці, вони не смачні. Ну коли ти з ними щось придумаєш і зробиш якогось вкуснячого бутерброда, то це вже друга історія. І ситно, і смачно. Так, помідор. Листя салату. Раз. Два. Не ний. Кіт м'явкає. Так. Тунець. Лимон. Так, і я не порізала цибулю. Так. Отакий сніданок. Три секунди. Ідеальний бутерброд. Все? <laughs> Так, дивимось. Значить, та вся моя їда заважила триста шістдесят грам. А нам, щоб наїстися, треба з'їсти пів кілограма. Ну, ще зараз буде кава. Може, потім собі ще навіть дозволю якусь вкусняшку. М? Ну як, вкусненько?